Христос рождається! Славімо Його! Сьогодні маємо унікальні дні приходу Христа на землю, Його народження. Ці дні заставляють нас переосмислити наше з вами життя, переосмислити цінності, які нас оточують, цінності матеріального і духовного світів. Христос стає людиною для того, щоб спасти людину, для того, щоб врятувати людину, для того, щоб наблизити її до Царства Божого. Христос сходить на землю, щоб людина була піднята до неба. Хай в ці дні Господь своєю ласкою, народжений Спаситель, винагородить кожного з нас з вами. Хай дасть нашому українському народові мир, хай дасть закінчення війни, хай дасть повернення тих територій, які окуповані агресором. Сьогодні бажаю нашим парафіянам, бажаю вірним У А П Ц на Золочівщині, духовенству, Золочівського деканату і всім золочівським краянам ласк новонародженого Христа Спасителя. Христос рождається!
Славімо Його!
Наші рідні українці, вітаємо щиро вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай різдвяна мелодія наповнює ваші серця ласкою, теплом, світлом і почуттям радості. Бажаємо усім добра, міцного здоров'я, злагоди і єдності. В душі і з вірою в Бога та в нашу Україну, з надією на підтримку ближнього, з любов'ю, яка надихає кожного з нас, колядуймо. Від хати до хати, від серця до серця несімо веселу новину по всьому світу. Станьте з хором, всі собором, веселіться, яко з нами Бог. Христос рождається!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на цей новий рік, щоб краще жилося, ніж той рік. Сійся, родися, жито, пшениця, усяка пашниця, коноплі по стелях, льон по коліна, щоб вас хрещених голова не боліла. Христос ся рождає!
Славімо Його!